Я не розумію тих батьків, дорослих людей, які виглядають освіченими, які говорять з дітьми, зі своїми, говорять російською мовою. Вони таким чином створюють для них небезпеку на майбутнє. Я теж з дитиною багато років говорив російською мовою. Нічого, отак, все, перейшли з батьками, з дитиною, з ким завгодно. З ким завгодно. От, просто убезпечте майбутнє своїх дітей, привчаючи їх спілкуватися українською. Коли вони не будуть розуміти росіяни, у них не буде спільної мови, ну, розуміти вони все одно будуть, як розуміють поляків, як розуміють білорусів, зрештою. Ми ж розуміємо, про що вони говорять, болгарів, да, там, от, майже завжди розуміємо. Але коли не буде взагалі цієї спільної мови і буде чіткий ідентифікатор. Зараз, як говорять люди, умовно, в Білгороді і говорять в Харкові, ну, немає великої різниці. Як люди говорять в Луганську, говорять в Ростові, немає великої різниці. Але має бути різниця, як говорять люди в Києві і десь там, умовно кажучи, в Мачуліщах. От, ну, вибачте за таке менторське, але мене це вразило.
Так, ні, я.
Пишіть, що думаєте з цього приводу.